Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішня тема буде пов'язана з моєю професійною діяльністю. Хочу розповісти вам про індивідуальні тренування з футболу. Взагалі, для чого вони потрібні, чому їх так багато насправді зараз, це популярна тема. І як за допомогою якраз індивідуальних тренувань підвищувати рівень молодих футболістів у нашій країні. А, і перед початком цього відео я вас попрошу поставити лайк, підписатися, не пропускайте нові ролики. А, дуже вам буду вдячний за підписку і давайте будемо починати. Ну що, друзі, давайте будемо переходити до вже основної частини відео. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом проведення індивідуальних тренувань з футболістами різного віку. Як ви знаєте, я треную дітей, я футбольний тренер, і у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я взагалі почав свою професійну діяльність, я отримав ліцензію тренера категорії С, яка дозволила мені працювати взагалі з дітьми. І тоді я зрозумів, що насправді дуже багато чому потрібно вчитися. Я робив перші кроки і е, час від часу я знаходив різні такі моменти в роботі з дітьми, що потрібно вдосконалювати, на які потрібно моменти приділяти більше часу і так далі. І, звичайно, я дивився багато роликів у Ютубі, я дивився взагалі, що популярно, як вчаться тренери, які використовують вправи і як можна свій тренувальний процес зробити цікавим, корисним і завдяки цьому, щоб розвивались твої е, діти, да, яких ти тренуєш. А, і вже тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, я побачив дуже багато а, корисних відео саме з індивідуальною роботою. А також саме у Європі та США я побачив, що там пішов дуже великий розвиток у цьому напрямку. Дуже багато тренерів почали працювати якраз індивідуально з дітьми. І найголовніше, вони почали записувати відео цих тренувань і викладати їх у мережу. Так? І завдяки цьому я, да, у Києві тут зміг набагато покращити свої також навички працювання з дітьми. І тому я почав також пропонувати багатьом своїм дітям, а саме їх батькам, щоб вони звернули увагу на те, що індивідуальне тренування допоможуть підвищити рівень, да, цього гравця. Можливо, попрацювати над слабкими якостями його, вдосконалити його навички і так далі. І ви знаєте, ну, на сьогоднішній день, нарешті в Україні це також почало розвиватися дуже активно.
І на що хочеться звернути увагу? З першого дня, коли батьки приводять свою дитину на тренування, а вони вже розуміють, для чого це потрібно. Да? Якщо ми казали про, якщо, вибачте, якщо, <clears throat> якщо ми згадаємо п'ятнадцятий рік і минуле, то батьки дуже погано розумілися взагалі, а що потрібно їх дитині, як її потрібно розвивати, які в неї слабкі сторони, що в неї не виходить. І найголовніше, вони не знали, що з цим робити. Да? Тобто був тренер команди, куди вони віддали дитину, і ну, всі, всі претензії були до тренера, а тренер завжди розводив руками і казав, ну ви розумієте, я не можу працювати лише з цим хлопцем або дівчинкою, так, я працюю з командою. Так? І вже тоді потихеньку, потихеньку, потихеньку батьки також розуміли, що ну і справді у тренування з командою тренер просто не може дати того часу, да, щоб приділити увагу якраз конкретно їх дитині, щоб розвивати якісь там моменти, покращення володіння м'ячем, техніку, удар і так далі. І тому батьки, в принципі, зрозуміли, що потрібно шукати тренера або да, людину, яка буде займатися індивідуально з дитиною. І такі тренери з'явилися. Нарешті, да, з'явилися оголошення. Я так само робив оголошення, да й досі в мене є оголошення на о ел ікс, і там, до речі, достатньо багато людей приходить звідти, де до мене приводять своїх дітей, дзвонять, питають, як, де, коли, яка вартість і таке інше. Так ось, що я, про що я взагалі, навіщо я про це розповідаю? Я про те, що розвиток пішов, да? Завдяки мережі, завдяки багатьом відео в інтернеті, тренери, по-перше, вчаться краще, да, на різних прикладах, як їм проводити такі індивідуальні тренування. Батьки, вони зрозуміли, що потрібно, да, приділити дитині більше уваги і е, займатися індивідуально з тренером. І найголовніше, сама дитина, сам футболіст, він також починає розуміти, що якщо він працює самостійно, то в нього буде більше шансів, да, покращити свій рівень, він буде займатися найбільш мотивовано, да, бо він розуміє, що в нього є моменти, де йому потрібно покращуватися, і він себе сам мотивує. Тому, як ви бачите, зі всіх сторін тільки плюси. І е, логічно, що зараз це популярно, що багато хто намагається розвиватися та працювати індивідуально. І тому це е, мені зараз подобається. Це зараз е, ну, такий вже реально рівень, де ми бачимо, насправді, ось я на, виходжу на різні футбольні поля, да, які є у Києві, і я вже бачу Двох, трьох, трен-, чотирьох тренерів зі своїми дітьми, да, до яких при-, яких привели батьки до, до цих тренерів. І це вже є, ну, такий вже ком'юніті. Я бачу, що тренера між собою спілкуються, вони приходять на це поле, там вже є тренування, так, вони домовляються, хто з ким буде ділити це, це поле по половинках і так далі. І це приємно, бо, бо ну, я вам скажу чесно, три-чотири роки тому а, такого взагалі не було, а що ми кажемо і у минулому, так? Це було дуже велика рідкість. Ну, звичайно, що є високий рівень, топ-рівень академії, да, футбольні клуби, там, де, е, тим паче, е, що особливо з вже, мабуть, з такого підліткового вже е, віку, там п'ятнадцять і старше, то якщо ми кажемо про реально професійний рівень, топ-рівень футбольних академій, там «Динамо», «Шахтаря», Дніпра, Рух і так далі. Ці команди, вони вже давно, да, на високому топ-рівні, вони втілювали, да, індивідуальну роботу і, звичайно, вони працювали, виконували ці індивідуальні тренування і без цього ніяк. А я більше кажу про такий більш масовий підхід, да, вже до, що стосується всіх клубів, які існують, наприклад, у Києві, а їх дуже багато, і дуже багато тренерів. Ну, е, кожен рік е, випускається, по-перше, е, тренерів з вузів, да, з офіційною, з освітою, да, вищою спортивною. І, по-друге, ну, найголовніше, це випускаються нові ліцензії, так, отримують нові ліцензії тренери, і вони також починають кудись іти, працювати в різні клуби в Києві, можливо, свої клуби створювати і так далі. Тому е, ось на цьому рівні, да, можливо так сказати, початковому рівні, як для тренерів, так і для дітей, які тільки прийшли до футбольного клубу, вже там починаються втілюватися ось ці ідеї індивідуальних тренувань. Це круто. І я так виділяю, е, ну, мабуть, так більш такі три конкретні категорії, да, батьків. Перша категорія – це дуже емоційні батьки. Це ті, які постійно кожен момент вони дивляться за дитиною, вони все коментують, вони завжди їй щось кажуть, вони завжди, будемо чесні і відверті, вони давлять на неї. Вони завжди створюють такий емоційний е, тиск, да, на дитину. І тут якраз дуже важливо тренеру це вчасно зупинити і такого е, мати чи тата попросити зупинити це робити і дати всю відповідальність і всю роботу на тренера, да, лишити всю роботу на нього і сказати, що вибачте, але зараз ви заважаєте і вам потрібно припинити це робити і е, повністю довіряти тренеру. Це перша категорія трен... е, батьків, які реально дуже емоційні. І це одразу видно. Прийдіть на будь-яку ігру, турнір, є такі батьки, ви їх завжди побачите, вони завжди, по-перше, вони можуть навіть викрикувати щось, да, щось говорити дитині, кричати на неї. І, по-друге, вони ще можуть на тренера щось також казати і вважати, що він все робить неправильно, що я знаю, як потрібно робити, я знаю, що потрібно йому казати і так далі. Це одна каста <laughs> батьків. Друга каста батьків – це ті, які навпаки нічого ніколи не говорять. Вони взагалі таке відчуття, що це не їх дитина. Да? Вони її просто привели, віддали і забули. Да? Їм байдуже, що він робить, як в нього пройшло тренування, що в нього вдалося, що в нього не вдалося, чому взагалі йому це подобається, да? І так далі. Тому ось ця категорія, мені здається, що вона насправді найгірша. Якщо ось категорія емоціональних батьків, вона, е, в принципі, така логічна, да? Тобто батько або мати дуже сильно переживають за дитину, і вони намагаються зробити все, да? Для того, щоб в нього вийшло. А, і тут правильно тренеру потрібно скоригувати, да, цих батьків, там, звернути їх увагу на те, що вони роблять це неправильно, і підкоректувати, да, направити їх у правильне русло. А ось ті, яким байдуже, насправді ось для тих батьків е- дуже трудно достукатися, дуже багато потрібно часу приділити на те, щоб вони реально, ну, якось звернули увагу на свою дитину. Е- І це також робота тренера. Е- Потрібно розмовляти з такими батьками, намагатися їх е- якось, можливо, навіть е- провокувати на їх реакцію. Це іноді, можливо, здається, ну, таким не <laughs> дуже приємною справою, да, для тренерів, але я вам скажу чесно, ну, якщо ви реально переживаєте за дитину, яку ви тренуєте, якщо ви хочете, щоб він розвивався, то зверніть увагу на їх батьків, намагайтеся до них достукатися. І остання третя категорія батьків – це, я їх називаю адекватні, да, батьки, які все ж таки контролюють свої емоції, вони знають, да, що не треба давити на дитину, не треба створювати цей емоційний тиск, потрібно її навпаки підтримувати, потрібно її заохочувати, намагатися її вмотивовувати, да, ставити перед нею цілі, якось її Ну, так, знаєте, мотивувати якоюсь, можливо, навіть покупкою, можливо, якимось доброю справою, да, і так далі. Тобто робити все, щоб дитина розвивалася таким шляхом правильним, коли вона виростає потім здоровою людиною в різних сенсах. По-перше, і реально здоровою, фізичною, да, бо вона займається спортом. По-друге, вона е, знаходиться у ком'юніті, у е, середовищі, да, соціальному, їй потрібно комунікувати з е, зрослими, з тренером, зі своїми сверстниками, з товаришами по команді. І третє, професійний спортсмен, да, якщо він зможе в цьому навіть у дитячому вік, віці, да, ставити перед собою високі спортивні цілі, то він потихеньку буде їх добиватися, і потім він може взагалі побудувати спортивну кар'єру, у нашому випадку футбольну. А це про батьків. Да? <laughs> Закінчимо цю частину. І тепер давайте перейдемо до саме тренувального процесу і взагалі, чому індивідуальна праця з тренером так допомагає виростити, да, зробити такий буст вперед для футболіста. Добре. І ви запам'ятали, да, систематичність. Друге – це конкретно, що ви хочете робити, що ви хочете покращувати. Ви дивитеся, що в нього, по-перше, на іграх не виходить. Да? Обов'язково кожен тренер, особливо я, всіх батьків прошу мені скидати їх матчі, ігри, які вони проводять, бо це вже змагальний момент. Там бачимо, як дитина використовує свої якості, які рішення вона приймає, які в неї помилки. І це вже показник, да, того, що робить під час вже гри, да, футболіст. Тому обов'язково знімайте футбольні ігри, дивіться ці ігри, давайте їх тренеру, показуйте, кажіть, що в нього виходило, що в нього не виходило. І е, працюйте над помилками. Намагайтеся, по-перше, давати теорію. Да? Завжди теорія і практика, вони поряд. Якщо ви будете розділяти, давати йому тільки теорію і розповідати йому весь час, що він робив не так, він вас е, через якийсь час просто, ну, скаже: слухайте, я вже, ну, не можу, просто людина перестане, да, дитина перестане просто цю інформацію якось усвідомлювати, і всі ці речення, всі ці, весь цей текст, який ви будете йому казати, він буде проходити мимо. Якщо ви пов'язуєте це з практикою, то це, то це вже набагато краще. Тут він якраз послухав і потім виконав, да? І в нього все зійшлося. Тому це набагато краще. Е, і останнє, останнє, друзі, е, не забувайте робити відеохайлайти. Я у минулому відео казав про це, зробив навіть повний випуск. Ось тут можете подивитися, да? Буде підсказка. Переходьте, дивіться, робіть своє хайлайт відео, надсилайте мені на пошту ваш варіант, я хочу подивитися, мені цікаво. Можливо, потім у майбутньому зроблю такий відеоогляд того, як я дивлюсь ваші відеонарізки. А, тому, повірте, відеохайлайти – це перша така важлива а, дробинка, да, у вашій а, сходинка. Да? Це перша ваша така важлива сходинка у побудові вашої футбольної кар'єри. Що ж, друзі, я сподіваюся, це відео було корисно для вас. Я хочу вас всіх запросити до себе на індивідуальне тренування. Особливо це стосується батьків. Вся інформація про те, де я проводжу тренування, яка вартість і у які дні, ви можете побачити мій телефон під описом в цьому відео. Дзвоніть, пишіть. Також у мене, <clears throat> також в мене є оголошення на O L X, буду радий, пишіть туди. І мої всі соцмережі, Instagram та Facebook також в описі під цим відео. Сподіваюся, вам було цікаво, розвивайтеся, покращуйте свій рівень і до нових зустрічей. І, як завжди, друзі, нагадаю вам про свій інтернет-магазин «Футбол Таблет». Це магазин для футбольних тренерів, футболістів та взагалі шанувальників футболу. Там ви знайдете футбольні блокноти, щоденники, подарункові набори, стікери та багато чого цікавого. Насправді там є крутий вибір, тому підійде для будь-якого фаната футболу. Тому переходьте за посиланням під цим відео, там всі наші соцмережі, наш сайт. І також отримуєте знижку по промокоду UKRAINE. Для вас буде знижка тридцять відсотків на будь-яку позицію з мого магазину. Всім бажаю розвиватися, ставати кращими та бути попереду.